Так, що ми маємо? Ми маємо інвертор D S. Ось так вона йде у нас комплектація. Тут у нас, виходить, йде кріплення на стіну, ззаді на радіатор. Але таке воно, знаєте, хрупеньке, я вам скажу, це кріплення. Воно тут тримає, типу, але воно, бачите, таке. Ну, дюраль алюміній чи навіть просто алюміній, не знаю. Воно нам не потрібне. Далі. Це нам теж не потрібне. Тут у нас що? Інвертор сам, ось інструкція, все новеньке, да? Гарненьке запаковане, щоб ви бачили, що <clears throat> які ми використовуємо інверторні системи. Хочемо показати вам, щоб ви бачили. Тут у нас іде славнозвісний по ходу Wi-Fi, який зловіщий, його бажано не встановлювати. Оце Wi-Fi, яку ми не встановлюємо. Хто зацікавлений, да, я клієнтам відправляю разом з станцією. Кому не треба, залишається. Вот. Потім далі, що у нас тут йде? Тут у нас, зараз я дістану, тут є зі сторони весь повний список, ну не список, а повний набір, що нам необхідно для його встановлення. Тут ми маємо кабель каншини, саме головне, це най, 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 най. Болти, відповідно, нам теж не цікаві, не потрібні. Потім феритові колечка, тут ще, тут на конекторі на сонячній панелі ключ і ще велике кольцо на D C D C. Так, тут, виходить, ще в нас є трансформатор струму. Ось це він. Зараз я його розпакую одною рукою, незручно. Ну, я спробую, єсть. Зараз я дістану, покажу, що таке D C. Ой, кажу, покажу, що таке трансформатор струму і для чого він потрібен, заодно скажу. Він необхідний у всіх системах для того, щоб відстежувати подачу електроенергії в мережу або просто подавати на ваш будинок правильне електропостачання, скажімо так, простими словами. Но по-научному це зовсім по-другому буде звучати, і я на це зараз часу не маю. Дивіться, ось тут в нас є такий прибамбас, він вішається на фазний провід, вводний провід, він на п'ятдесят міліампер і на сто ампер годин. Тобто ця частина підключається до самої станції, до інвертора. Тут же ж е, далі оце тягнеться в сам щиток. Ой, тут погано сфокусовано. Вот. Далі, в принципі, тут вже нема що більш показувати. Це ми відкладаємо. Це ми відкладаємо. І зараз покажу.
Що тут у нас знаходиться? Тут все підключення до сонячних панелей, яке ми, звісно, в будь-якому випадку перено... А, ні, тут у нас підключення до цих сонячні панелі у нас тут. Це ж маленький інвертор. А тут у нас підключення навантаження, генератор та е, сама, ну, сам, сам вхід. Далі ще знизу там є отвір на, на Wi-Fi. І зараз спробую показати, якщо буде видно. Ось тут він закритий. Бачите, Wi-Fi. Ми його не зачіпаємо. Отакий у нас е, цей інвертор. Зараз покажу його характеристики. шести кіловатна дейка. Тут в нас радіатор встановлений. Ну і в принципі більше нічого такого немає. Безшумний, до речі. Ось така от штукенція.